Як правильно зберігати гроші?
Гроші найкраще тримати у коштовностях у золоті, чи якщо у вас є земля, це також дуже прекрасне вкладення грошей у землю і у золото.
Чи знаходиться Україна на завершальній стадії війни?
Вже ця енергія війни, вона йде. Я не кажу, що це завершальний етап для всієї планети, тому що конфлікти можуть спалахувати в інших частинах, може бути нова хвиля конфлікту між Ізраїлем і Палестиною. Там така досить гаряча ситуація, може бути новий розвиток цієї ситуації. Ще одна гаряча точка, яка може створити конфлікт, це Тайвань. Там є енергія. Зараз дуже багато жреців, як я бачу, в храмах працюють на Тайвані, щоб зупинити цю енергію, але така можливість, вона існує для даної території. Що стосується України, так, енергія війни вже відходить з цієї території, і ось ця весна і літо – це перезавантаження для України і очищення. Негативна енергія вже має піти.
Чи відбудеться розпад РФ?
Російська Федерація, вона буде змінюватися, але ці територіальні зміни, вони будуть пов'язані більше з катаклізмами, які також будуть відбуватися на цій території. І також там будуть підтоплення, і ще є вулканічна активність в деяких місцях, яка може спрацювати для них. Тому зміни однозначно будуть, але ці зміни, вони більш не політичні, а зв'язані саме з природніми умовами, які будуть створені. В людей багато страху на цій території, вони дуже бояться підняти голову насправді. І цей страх, він не дає їм робити ніяких змін всередині, тим паче, що недавно була розправа над лідером опозиції, що більш посилив страх людей. Єдине, що ці люди можуть для себе зробити, це поїхати з країни. І зараз, якщо ми подивимося на Африку, подивимося на Азію, то дуже багато людей з Росії емігрували в ці країни. Просто це навалом. Насправді, азіатські країни, вони не витримують вже такої кількості напливу росіян, які переїхали і залишаються жити в інших країнах.
Які головні події березня чекають українців?
Так, березень – це час перезавантаження, це час нової енергії, і саме на березень випадає велике ведичне свято, це Маха Шиваратрі на 8 березня, це день портал 838, і багато прекрасної енергії акумулюється в цей день і в ніч з 8 на 9. Я рекомендую вам триматися аскез по харчуванню, перейти на цей період 8-9 на сухий голод, чи водичку, чи максимум їсти фрукти і водичку в цей день для того, щоб звільнити своє тіло, звільнити свою свідомість і акумулювати свої бажання. Це час для медитації, для духовних практик, це час загадувати бажання, час формувати свій намір, використати цей день, щоб бути десь на природі, приділити час собі, приділити час своїй духовній практиці, поговорити з Богом всередині себе і сформувати позитивний намір. І це можливість для нас, як для українців, перезавантажити енергетичну систему України.
Чи дійсно жінка приведе Україну до перемоги?
Я бачу, що жіночий образ – це взагалі про Україну. Україна – це вона, це жінка, це жіноча енергія. І це енергія кожної жінки. З нашого боку неправильно чекати якогось одного месію, чи лідера, чи спасителя. Нам треба навчитися брати на себе відповідальність за своє життя. І це взагалі жіночий образ, жіночий егрегор, і це кожна жінка в Україні. Ось кожна жінка має сказати: я буду тою жінкою, яка максимум вкладе енергії для відродження України. Я буду тою жінкою, яка зробить все, щоб на цій території, на моїй території, там, де я, був прекрасний мир, була злагода і була любов. І який би не був сильний лідер, він не може зробити це один. Ніхто не спроможний зробити щось один. Ви маєте подивитися в історію і подивитися на духовних святих людей. Ось я завжди туди дивлюся. А як вони робили? Кожного були помічники. Ісус, він ходив з апостолами, і їх було набагато більше, ніж 12. Не повірте. В Будди були помічники, учні дуже багато, і вони ходили всі разом. В кожного святого, в кожного аватара були помічники, учні. Було коло людей, з яким він ходив, подорожував, переміщувався, і вони всі разом Кликаючи інших людей, вони приходили в якесь місце, вони кликали, кликали там на місці людей і всі разом робили енергетичну роботу. Він просто збирав людей. Хтось може зібрати, може прийти жінка і зібрати людей, але всю роботу зроблять всі, всі люди, всі, які збираються і направляють свою енергію, свої думки на певну роботу, вони її роблять. І це час для нас разом зробити цю роботу. Цей рік – це прекрасний рік для закінчення війни. І ми можемо це зробити разом, тільки разом.
Як телефон впливає на наше життя?
А телефон – це такий цікавий пристрій. З одного боку, це джерело великої інформації і можливість для нас знаходити потрібну інформацію, потрібні ресурси. Зараз дуже багато навчання відбувається саме онлайн, і інтернет взагалі відкрив для нас великі можливості. А з іншого боку, є друга сторона медалі, темна сторона, це телефон має певні радіоактивні випромінювання, які негативно впливають на здоров'я людини. Тому я б рекомендувала дозовано вживати телефон, дозовано працювати з телефоном і обов'язково зверніть увагу на нічний час, виносьте телефон зі своєї кімнати. Постарайтеся, щоб коли ви спите, телефон не був поряд з вашим тілом, він не був поряд з вашою головою, щоб він був у іншій кімнаті, чи ви можете його винести на кухню, ви можете винести у вбиральню. Віднесіться до себе з любов'ю і до свого тіла, і трошки менше зробіть цього випромінювання в своєму житті. Ніч – це час, коли людина має відпочивати, її нервова система має відпочивати. Коли телефон знаходиться поряд, це зробити практично неможливо.
Чи вплине розвиток штучного інтелекту на людство? Чи замінить він людей?
Телефон сканує нашу свідомість, наші думки, і це можливо тільки якщо у вашому тілі вже знаходяться певні чіпи. Вони можуть знаходитися, і ви цього не знаєте. А деякі мікрочіпи знаходяться в їжі, і люди вже цю їжу вживають. Також, якщо хтось робив уколи здоров'я, назвемо їх так, там знаходяться мікрочіпи. І ви, мабуть, вже знаєте, що якщо у вас знаходиться в квартирі Wi-Fi, то вас можна повністю прослуховувати через Wi-Fi роутер, можна бачити, як ви пересуваєтесь по кімнаті, можна зрозуміти, чи знаходитесь ви в будинку, чи ні. І це все зроблено для поступової роботизації, тому що в майбутньому, коли буде насаджуватися, буде запропоновано людям, це система роботизації, коли поліція буде поступово змінюватися на роботи, армія поступово буде змінюватися на роботи, і тіньове правління хоче, щоб роботи повністю контролювали людей, тобто люди у рабстві, а роботи контролюють всі системи. І це фільм «Чорне зеркало», про який я неодноразово вже казала. Ви маєте розуміти, що телефон – це можливість слідкувати за вами, контролювати, що ви хочете, ваші думки, ваші бажання. І зараз це ще наче нічого небезпечного немає, ну просто пропонують рекламу. Але в майбутньому, коли правління захоче, щоб ви робили тільки щось, що їм вигідно, вони з допомогою телефону зможуть впливати і на думки, і на бажання, і на те, що ви обираєте, на те, що ви хочете. Всі гаджети, як електронні окуляри, вони також впливають на мозок. І коли ви купляєте ці окуляри, ви маєте розуміти, що вже йде вплив на вашу свідомість, підсвідомість. Але існують на планеті люди, і їх більшість, які обирають цей роботизований світ. Вони йдуть, вони дивляться рекламу, вони обирають гаджети, і вони роблять цей вибір, вони йдуть по цьому шляху роботизації. Поки що зараз людство це обирає. Так його роблять для того, щоб це була заміна людству. А в майбутньому ті, хто зараз тримає тіньове правління, вони не хочуть бачити людей як вільну націю, як вільну расу взагалі. Їм потрібні люди як харчування, як обслуговування. Вже зараз ні для кого не секрет, що в їжу додається плацента, що в їжу додаються ці клітини, ці частки. І в майбутньому їх не цікавить людство, їх цікавить просто обслуга. І вони вже прекрасно нам це демонструють в фільмах, які показують про майбутнє. Фільми – це не просто жахлива фантастика, це план, який ці створіння, я не можу <laughs> назвати їх людьми, тому що це не люди, вони створили для людства зараз. І в нас ще є варіант не обрати це. Просто не обрати. Ми можемо не обирати використовувати штучний інтелект. Ми можемо обрати не створювати ці картинки. Ми можемо обрати не купляти штучний інтелект, не звертатися туди, не просити про допомогу. Просто не обрати це, проігнорувати це. Але люди активно рекламують і використовують функції штучного інтелекту. Вони це просто обирають. Ось і все. Їм дана ця функція, і вони її обирають. І поки люди не змінять свою свідомість і не змінять свій вибір, нічого не зміниться.
Які події передуватимуть закінченню війни?
В цьому році планується дуже багато трансформацій взагалі на планеті. І коли станеться так, що скрізь у всій планеті вимкнеться світло, електрична мережа, зникне інтернет, це буде означати, що війна закінчиться, тому що все вийде зі строю, нічого не буде працювати, ніякі літаки, ніхто не зможе запускати ніякі бомби. А ті літаки, які будуть на цей момент в повітрі, вони, скоріше всього, впадуть. І в цей момент буде велике перезавантаження планети. На сьогоднішній день в мене є інформація, що це має статися цього року. Можливо, ці події посунуться зараз на кінець року, але в цій гілці реальності, яку я бачу на момент зараз, сьогоднішній день, це має статися цього року. І про це вже дуже багато говорять. І про це вже попереджають, про те, що має бути вибух в космосі, про те, що всі мережі, весь інтернет вийде зі строю. Про це починають говорити, і так ми на порозі такої великої події, такого перезавантаження, і треба розуміти, що всі електронні гроші також разом з електричною мережею зникнуть.